Підрозділ «Р.У.Г.» в 47-й бригаді називають колумбійським. Паспорти Колумбії має переважна більшість його солдатів. Поки новобранці з Південної Америки тренуються на полігоні, їхні більш досвідчені земляки відбивають в окупантів українську землю на Сумщині.
Зараз хлопці з колумбійського підрозділу відпрацьовують те, що вони зазвичай роблять на передовій. Штурмують російські позиції. Позиції уявні, але набої та гранати бойові.
На справжній передовій в Сумській області латиноамериканці в українському однострої зачистили кілька ворожих позицій, захопили чимало трофеїв.
Русский.
Ні, я не можу завжди очікувати, що все піде добре, але я завжди сподіваюсь на Бога, щоб він міг витягнути мене живим з кожного завдання.
No puedo esperar siempre que las cosas me salgan bien, pero siempre me encomiendo a Dios para que me pueda sacar vivo de cada misión.
Формально «Р.У.Г.» вважається ротою. Фактично, штурмовиків в ньому вже достатньо, щоб в разі необхідності проводити внутрішню ротацію. Хтось воює, хтось відпочиває, хтось тренується. Ми можемо казати про якусь кількість? Скільки ви завезли до України?
Дивіться, завезли мы уже больше тысячи. Даже ближе к 2000 уже вот так.
Етнічний вірменин Гамлет, командир та організатор підрозділу, не питав себе, бути чи не бути іноземній роті в 47-й бригаді.
Давай, реально так и можно надеяться только на смерть, потому что он не обманет.
Просто взяв і зробив. Іншими гамлетівськими питаннями командир себе теж не обтяжує.
У них каждого мотивация, как бы свой личный интерес, я не спрашиваю, мне не интересно, потому что они воюют, они делают то, что как надо, как треба, как нам надо, мне остальное не интересно, какая у них мотивация.
Але це цікаво нам, що змусило людей подолати тисячі кілометрів та приїхати захищати Україну.
Тоже начинается.
Серед багатьох причин фінансова.
Soy de procedencia colombiana, tengo 27 años.
Я колумбієць, мені 27 років.
Mi vida militar comenzó en Colombia como soldado profesional colombiano.
Моя військова кар'єра як професійного солдата почалася в Колумбії. Я займаюся цією справою, щоб допомогти українському народу, а також допомогти своїй родині та забезпечити собі економічний дохід.
Me alisté en esta causa para ayudar al pueblo ucraniano, también ayudar económico.
El dinero es un factor muy importante porque pues necesitamos del dinero para poder satisfacer nuestras necesidades básicas.
Ну, гроші – це дуже важливий фактор, бо нам потрібні гроші, щоб задовольнити наші потреби.
Por otro lado, este trabajo es vocación, me gusta hacerlo.
А з іншого боку, така робота – це покликання. Мені подобається це робити.
Та причина вибору не тільки в грошах. Для нас ворог – це Росія. Чи є для тебе, особисто для тебе, Росія ворогом? Чи ситуативний ворог?
Yo lo veo mal, no veo el porqué.
Я вважаю її ворогом.
Una agresión premeditada en donde mueren personas.
Я не розумію, навіщо ця агресія, коли гинуть мирні жителі. Я виріс серед насильства, та я також пережив погані речі у своїй країні.
Ya lo hemos vivido en el pasado, en mi país, Colombia, la violencia, yo soy criado en medio de la violencia y también he vivido cosas malas en mi país, cosas que pues ya hemos vivido en guerra y para nosotros es muy normal tomar las armas, es algo muy común.
Речі, якими ми, колумбійці, не пишаємося. Ми вже жили у війні, і для нас цілком нормально брати до рук зброю. Це дуже поширене в Колумбії.
Ла віоленсія, насильство – так називає цей хлопець свою громадянську війну, в якій уряд воював проти комуністичних угруповань. Більшість колумбійських військових, які долучились до 47-ї бригади, вважає, що партизанів підтримувала Росія.
Eso siempre se ha sabido.
Siempre. <clears throat> Siempre ha estado esa intervención de apoyo hacia ese grupo armado ilegal, siempre ha sido de esa izquierda.
Це завжди було відомо. Завжди, завжди вона підтримувала незаконні ліві збройні формування. Так було завжди.
В цього хлопця з Перу позивний впертий. 15 років служби в перуанському спецпідрозділі навіть порівняти не можна з тим, що він побачив за 8 місяців в Україні.
Y sí, tengo una hijita de 8 años, capital, Lima. Como es un campo de batalla, no se puede esperar que las cosas salgan siempre como no las planeamos.
Оскільки це поле бою, не можна очікувати, що все завжди піде за планом.
Con el tema de los beneficios para el personal y con el tema del trabajo que se realiza acá.
Завжди кажу правду, ми знаємо, що це війна і що не завжди все виглядає райдужно, тому ми повинні бути чесними і щодо переваг для військовослужбовців, і щодо задач, які тут виконуємо.
Mientras que nosotros le digamos la verdad, el personal va a venir sabiendo netamente a lo que se atiene, ¿no?
Правда в тому, що тут, в Україні, ніде немає безпечного місця. Над нами летить шахед.
А ну ложитесь все!
Десь поруч лунає вибух. Такої війни колумбійці вдома не бачили.
Колумбійський підрозділ, ну, назвемо його умовно колумбійським, тому що тут служать хлопці із інших країн. Це не просто штурмова піхота, це механізована піхота. Підрозділ для вогневої підтримки має ось такі грізні бойові машини піхоти Бредлі, а також бронетранспортери М113. І на цю складну техніку вже є підготовлені екіпажі.
Цей механік-водій родом з Зімбабве, країни, політики якої відверто заявляють про підтримку Росії у війні проти України. Можливо, тому хлопцю в Україні спочатку довелось ламати стіну недовіри.
They don't match us because of the war, right? So I haven't been sharing much on how the things should be done.
Зі мною небагато ділились досвідом, як і що правильно робити.
For the first, it was difficult because it was a little bit different, the way of doing things.
Тож спочатку було важко навчитись. Але в цьому підрозділі неупереджене ставлення.
But this unit, it's non-racial, judgmental, and the commander is a great man.
І командир тут велика людина, він не ставиться до людей зверхньо і дає їм себе проявити.
He do not judge people, actually give people a chance.
Дякую, командире, з великої літери. Ви не знаєте, як мені приємно знати, що ви зі мною рахуєтесь. Нехай мій Бог завжди благословляє тебе, нехай у тебе буде чудова ніч, нехай ти відпочинеш до завтра. Командир, ну це просто поезія.
Ну и так у меня весь телефон.
Командир впевнений, що іноземці, особливо колумбійці, можуть стати суттєвим ресурсом для наших збройних сил.
Колумбиец не пойдет никогда. Он знает свои люди, его убьют. У нас выходит по заявкам, которые есть, месяц можно просто очень легко, минимум 1000 добровольцев есть, которые желают приехать, минимум. Только купить им квитки, они все приедут, минимум 1000 есть.
В Колумбії неоднозначне ставлення до добровольців. В країні немає спеціального закону, який би забороняв колумбійцям військову службу в Україні. Проте ліві політики гальмують подібний рекрутинг, посилаючись на міжнародні конвенції. Водночас колумбійські воєначальники визнають пряму вигоду для Колумбії, бо до України їдуть новобранці, а додому повертається сучасна підготовлена армія.
Колумбия имеет уже готовую армию, которая он понимает, что такое война, и со временем любой вещь на войне, которая есть, он все бачил, он все понимает, он все знает. Сам по себе у него армия остается сильнее уже.
Служба в українських збройних силах дає колумбійцям можливість стрімко піднятися вдома по сходинках військової кар'єри. Але спочатку треба вийти переможцем у війні в Україні або хоча б вибити росіян з Сумщини.
¡Слава Украина! ¡Viva Colombia! ¡Viva! ¡Viva Colombia!
Андрій Цаплієнко, Олександр Хленін, Артем Обловатний, Кармен Маркес, Сергій Перфілов, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.